У сільському житті кожна дрібниця має значення, і навіть бур'яни, які більшість господарів вважає лише зайвою проблемою, викликають багато дискусій. Коли літо минає, а городи і поля віддають свій урожай, перед селянином постає питання: що робити з бур'янами восени, чи варто їх залишати на зиму, чи все ж краще вирвати і спалити? З одного боку, бур'яни забирають поживні речовини із землі, виснажують ґрунт і заважають культурним рослинам рости. З іншого, вони мають свою приховану користь, яку не завжди видно відразу. І саме тому ця тема варта окремої розмови, бо від правильного підходу залежить майбутній урожай, стан землі та навіть здоров'я саду і городу. Багато хто звик думати, що бур'ян – це лише шкода. Та насправді природа не створює нічого зайвого, і навіть простий лопух чи кропива можуть бути помічниками, якщо знати, як з ними поводитись. Для селянина важливо розуміти не тільки, як боротися з бур'янами, а й коли вони можуть приносити користь. Адже взимку ґрунт особливо вразливий. Його вивітрює, промерзає, вимиває дощами й талими водами. І часто саме бур'яни стають тим природним покривалом, яке захищає землю від руйнування. Тому перед кожним господарем стоїть вибір, чи залишати бур'яни як природну ковдру для землі, чи все-таки прибрати, щоб не дати їм насінням розмножитися і стати ще більшою бідою наступного літа. Це питання не має єдиної правильної відповіді. У різних господарствах підхід різний. Хтось прибирає все до останньої травинки, залишаючи голу чорну землю, а хтось дозволяє бур'янам залишитися, вважаючи, що це природний захист. І кожен з цих підходів має свої плюси і мінуси. Однак для того, щоб зробити правильний вибір, треба розуміти, як саме бур'яни впливають на ґрунт і що вони можуть дати чи відібрати у врожаю. Це знання дозволяє господарю уникнути крайнощів і діяти так, щоб користь була більшою за шкоду. Важливість теми полягає ще й у тому, що селянин думає не лише про сьогоднішній день, а й про майбутнє. Земля, яка живе і працює щороку, потребує догляду та відпочинку. Якщо з неї лише брати, вона швидко збідніє, а врожай зменшиться. Якщо ж допомагати їй навіть через прості речі, як залишення бур'янів чи перегною, то ґрунт віддячує родючістю. Бур'яни в цьому процесі можуть бути і ворогами, і помічниками, вони забирають поживу, але водночас, перегниваючи, віддають органіку назад у землю. Це подвійна природа, яку варто враховувати.
Ще одна причина, чому тема актуальна – це трудові витрати. Прибрати все поле чи город від бур'янів восени – це серйозна праця, яка потребує часу і сил. Не кожна родина має змогу зробити це ретельно, особливо якщо господарство велике. Тому знання, коли бур'яни краще залишити, а коли таки варто знищити, допомагає зекономити сили та не нашкодити землі. Адже буває, що робота робиться дарма, виривають, палять, а на весну бур'янів ще більше, ніж було. Це приклад того, як невміння правильно оцінити ситуацію призводить до зайвої праці. Селянин завжди дивився на землю з повагою, розуміючи, що кожна рослина має своє призначення. Бур'яни – це не лише конкуренти для культурних рослин, а й частина великого кола життя на городі чи полі. Вони притягують комах, служать укриттям для дрібних птахів і тварин, допомагають утримувати вологу. Саме тому питання, чи варто залишати бур'яни на зиму, виходить за межі простого прибирання сміття, воно торкається цілого підходу до ведення господарства. Тут важлива мудрість, поміркованість і розуміння природи. Таким чином, вступ до теми показує, бур'яни – це не лише небажані гості, а й можлива допомога господарю. І саме восени, коли врожай зібрано, настає час прийняти рішення, що робити з бур'янами далі. Це рішення вплине не лише на вигляд городу взимку, а й на майбутню весну, на стан землі, її силу і врожайність. І тому так важливо розглянути всі сторони цього питання, щоб зрозуміти, як діяти правильно й мудро. Коли постає питання, що робити з бур'янами восени, головне – розуміти різницю між видами бур'янів та їхнім впливом на землю. Є такі, що швидко розмножуються насінням, і якщо їх залишити, то навесні город буде густо засіяний небажаною травою, а є й ті, які, залишаючись на поверхні, перегнивають і утворюють природний компост. Тому перша порада для господаря – не діяти за одним шаблоном, а розглядати кожен випадок окремо. Там, де бур'ян є особливо агресивним, його краще видалити, щоб не дати йому переваги. А там, де він може послужити укриттям для землі, її майбутнім перегноєм, можна залишити, щоб природа сама виконала свою роботу. Одним із методів, який давно відомий у сільському побуті, є використання бур'янів як мульчі.
Коли їх скошують і залишають на поверхні землі, утворюється природний шар, який затримує вологу, не дає ґрунту пересихати і промерзати. До того ж цей шар поступово перегниває, збагачуючи землю органікою. Важливо, щоб бур'яни не мали насіння, інакше навесні з них виросте нова хвиля небажаної рослинності. Тому основна порада – якщо плануєте залишати бур'яни як захисний шар, робіть це до того, як вони відцвітуть і розсиплють зерно. Інший спосіб – використання бур'янів для компостної ями. Якщо господар вирішує прибрати бур'яни, не варто їх одразу палити чи викидати. Краще скласти їх у купу разом з іншими рослинними рештками. За зиму вони перегнивають і навесні перетворюються на цінне добриво. Такий метод дозволяє повернути в землю поживні речовини, які рослини забрали впродовж літа. Це природний і безкоштовний спосіб удобрення, яким користуються багато господарів. Важливо лише стежити, щоб у компості бур'яни не мали зрілого насіння, бо воно може зберегти життєздатність і прорости наступного року. Є ще метод перекопування разом із бур'янами. Дехто з господарів восени оре чи перекопує город, закладаючи в землю рослинні рештки. У цьому випадку бур'яни стають частиною зеленого добрива. Під впливом вологи та морозу вони розкладаються і навесні створюють пухкий родючий шар. Але тут теж треба знати міру. Якщо закласти надто багато свіжих рослин, земля може закиснути, що не завжди корисно для культурних рослин. Тому радять перекопувати бур'яни в поєднанні з гноєм чи іншими добривами, щоб баланс поживних речовин був правильним. Є й протилежний підхід – повне прибирання бур'янів із ділянки. Дехто вважає, що лише так можна убезпечити город від їхнього розмноження. Такий метод виправданий, коли йдеться про особливо злісні рослини – осот, пирій, амброзію чи інші, які мають потужне коріння і легко відновлюються навіть з маленького шматочка. Якщо залишити такі бур'яни на зиму, вони навесні підуть у ріст із новою силою, і боротися з ними буде ще складніше. У цьому випадку головна порада – не лінуватися і прибрати їх повністю, поки вони не встигли відновитися. Ще одна порада стосується садів і ягідників. Там, де ростуть дерева чи кущі, бур'яни можуть грати двояку роль. З одного боку, вони затримують вологу і захищають коріння від морозу. З іншого, забирають поживні речовини, яких і так потребують садові культури. Тому радять не залишати бур'яни безконтрольно, а використовувати інші методи захисту – мульчувати землею, соломою, тирсою чи компостом.
Якщо ж бур'яни таки залишаються, то лише як тимчасове укриття, яке навесні треба прибрати, щоби не дати їм заглушити молоді пагони. Також важливо враховувати місцеві умови. У районах, де зими суворі, земля промерзає на велику глибину, і залишення бур'янів може справді врятувати врожай. У тепліших регіонах, де ґрунт не так страждає від морозів, користь від бур'янів менша, а шкода від насіння і розростання може бути відчутнішою. Тому кожному господарю варто зважати на власний досвід і кліматичні умови свого краю. Важлива порада – використовувати бур'яни як індикатор. Вони показують, чого бракує чи що надлишково є в ґрунті. Наприклад, кропива часто росте на багатих ґрунтах, а мишій з'являється на виснажених. Якщо уважно придивитися, бур'яни підкажуть, як поводитися з землею, де треба підживити, а де дати відпочити. Тому замість того, щоб лише знищувати бур'яни, можна використати їх як підказку для правильного господарювання. Отже, основні методи і поради зводяться до кількох ключових моментів. Бур'яни можна залишати як мульчу, закопувати як зелене добриво, складати в компост чи прибирати повністю, залежно від їхнього виду і ситуації. Головне – не робити це бездумно, а підходити з розумінням. Тоді навіть бур'яни перестають бути лише ворогами і стають корисним ресурсом для господаря, якщо вміло скористатися їхніми властивостями. У народному господарюванні завжди зберігалася мудрість, яка передавалася з покоління в покоління, і ставлення до бур'янів не було винятком. Наші діди й баби добре знали: те, що сьогодні виглядає непотрібною травою, завтра може послужити користю. У старовину селяни не мали хімічних засобів боротьби з бур'янами, тому ставилися до них уважніше і прагнули використовувати кожну рослину на користь. Часто бур'яни косили і розкладали поміж грядок, щоб утримати вологу і прикрити землю від морозу. Це був своєрідний спосіб утеплення ґрунту, що дозволяв навесні швидше пробудити город. Кропива, наприклад, завжди вважалася не лише бур'яном, а й корисною травою. Її зрізали і залишали під яблунями чи смородиною, щоб вона перегнила і дала поживу деревам. Так само й лопухи. Їхні великі листки добре вкривали землю, затримуючи вологу.
У багатьох селах восени навмисно не прибирали все до останньої травини, бо вірили – земля має відпочити під покривалом, яке сама природа для неї виростила. Люди бачили, що там, де бур'яни залишалися, ґрунт весною був пухкіший і легше піддавався обробітку. Ще один народний метод – використання бур'янів для худоби. Те, що влітку не підходило на корм, восени косили й сушили, змішуючи зі сіном. Деякі бур'яни служили додатковою підстилкою для тварин. Сухі стебла розкладали в хлівах, а після зими вони разом із гноєм ставали цінним добривом. Це був природний кругообіг, у якому нічого не пропадало дарма. Так господарі поєднували турботу про землю з доглядом за худобою, використовуючи навіть непотрібну на перший погляд траву. Звичайним явищем у минулому було й спалювання бур'янів. Це робили не лише для того, щоб знищити насіння, а й для отримання попелу. Попіл цінувався як добриво, адже він містить калій і кальцій, які допомагають культурним рослинам краще рости. Особливо часто попелом удобрювали картопляні грядки та капустяні ділянки. У селах казали: куди попіл, туди добрий врожай. Тож бур'яни, які здавалися шкодою, перетворювалися на корисну добавку для землі. Зі старих методів можна згадати захист від шкідників. Дехто спеціально залишав певні бур'яни по краях городу, бо вони відволікали комах від культурних рослин. Наприклад, полин чи пижмо, що вважалися бур'янами, могли відлякувати шкідників своїм запахом. У такий спосіб господарі вчилися співіснувати з дикою рослинністю, замість того, щоб повністю винищувати її. Вони добре розуміли, що природа завжди створює баланс, і завдання людини – не порушити його. Сучасні підходи змінили ставлення до бур'янів. Тепер є хімічні препарати, які дозволяють швидко очистити землю, і багато господарів вважають, що так легше і надійніше. Проте разом із цим зникає природний захист і виснажується ґрунт. Досвідчені аграрії нині знову повертаються до старих методів, розуміючи, що вони мали сенс. Так, мульчування бур'янами або їх використання як зеленого добрива знову входять у практику. У містах це називають екологічним землеробством, а на селі – просто традицію, яку завжди знали. Наприклад, сьогодні популярним стало залишати частину бур'янів на краях ділянок, щоб зберегти корисних комах. Бджоли, джмелі, сонечка знаходять там притулок, а потім допомагають на городі.
Колись це робилося несвідомо, просто з міркувань економії сил, а тепер це називають агроекологічним балансом. У багатьох селах навіть радять не виривати все до голої землі, бо це шкодить ґрунту. Сучасні приклади показують, що господар, який залишає бур'яни на зиму в розумних межах, отримує користь: менше ерозії землі, більше органіки, природне укриття для коріння культурних рослин. А от повне прибирання часто обертається додатковими проблемами. Весною земля тверда, пересушена, і в неї важче посадити новий урожай. Таким чином, народні поради знаходять підтвердження в сучасних умовах, і те, що здавалося простими звичками, тепер називають грамотним агрономічним підходом. Отже, приклади з життя і народні методи доводять: бур'яни – це не тільки перешкода. Умілий господар завжди знаходив спосіб використати їх для добра, будь то укриття для землі, корм для худоби, добриво чи захист від шкідників. Сучасна наука лише підтверджує те, що селяни знали здавна. Не все варто знищувати. Інколи краще дати природі зробити свою справу. Підсумовуючи усе сказане, можна зробити кілька важливих висновків, які стануть у пригоді кожному господарю. Найперше, бур'яни не слід розглядати лише як шкоду, бо вони мають і приховану користь. Якщо залишити їх на зиму в помірній кількості, вони можуть стати природним захисним шаром для землі, зберегти вологу та не дати ґрунту вимерзнути. Однак при цьому потрібно чітко знати, які види бур'янів можна залишати, а які варто знищити без вагань, щоб вони не стали головною проблемою весни. Агресивні і кореневищні бур'яни краще прибрати, не даючи їм поширюватися, тоді як звичайна трава чи листя можуть стати доброю мульчею. Важливим моментом є також вміння розрізняти користь від шкоди. Якщо бур'яни вже встигли дати насіння, залишати їх на ділянці небезпечно, навесні це обернеться новою хвилею небажаних рослин. У такому випадку найкращий вихід – прибрати і використати для компосту чи спалити, отримавши цінний попіл. Якщо ж бур'яни ще не встигли відцвісти, їх можна спокійно залишити на поверхні як укриття. Тоді вони перегниють і перетворяться на органіку, що збагатить землю. Це проста порада, але вона суттєво впливає на результат. Господарю також варто пам'ятати про кліматичні умови свого краю.
У холодних регіонах, де зими тривалі і морози сильні, залишення бур'янів допомагає зберегти ґрунт від промерзання і вивітрювання. У тепліших місцевостях, навпаки, може бути більше шкоди від поширення насіння, ніж користі від укриття. Тому рішення потрібно приймати, зважаючи на власний досвід і умови господарства. Універсальної поради для всіх не існує, але є спільне правило – не варто діяти бездумно, краще проаналізувати, які бур'яни ростуть і яку роль вони можуть зіграти. Ще один висновок полягає в тому, що бур'яни можуть стати частиною цілого господарського циклу. Якщо правильно їх використати, вони повертаються у землю як добриво у вигляді компосту, попелу чи зеленого перегною. Тобто те, що здається сміттям, насправді може стати ресурсом. І тут господар проявляє свою мудрість. Він не просто бореться з бур'янами, а перетворює їхню силу на користь для майбутнього врожаю. Це дозволяє економити кошти на добривах і робити землю більш родючою без зайвої хімії. Окрім того, варто пам'ятати, що бур'яни – це індикатор стану ґрунту. Вони можуть підказати, чого бракує землі або що в ній у надлишку. Спостерігаючи за ними, господар отримує цінні підказки для правильного догляду. Ігнорувати ці знаки означає позбавляти себе важливої інформації. Тому замість сліпої боротьби з бур'янами краще навчитися читати їхню присутність на полі чи городі. Зрештою, головна рекомендація звучить просто: бур'яни можна і навіть потрібно використовувати розумно. Варто залишати лише ті, що не шкодять і можуть принести користь, а злісні і небезпечні знищувати, не даючи їм шансу розмножитися. Важливо робити це з урахуванням пори року, стану ґрунту та конкретних умов господарства. Якщо діяти обдумано, навіть бур'яни стають союзниками, а не ворогами. Отже, питання, чи варто залишати бур'яни на зиму, не має однозначної відповіді. Все залежить від того, які саме бур'яни ростуть, у якому стані перебуває земля і які цілі ставить.